Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали.
Малята, сьогодні закріпимо нашу вправу з гарбузиком. Уважно слідкуйте за його рухами. Малята, і повторимо, що ж таке ритм. Все в світі має свій рух. Люди ходять швидко або повільно. Так само і звуки рухаються, можуть бути довгими, і ми їх будемо означати таким символом та називати звуком та, наче великий крок робить людина. Давайте проплескаємо та. Так само можуть бути і короткі звуки. Ми їх будемо називати ті-ті, наче людина робить маленькі швидкі кроки. Ті-ті. Дуже швидше, вдвічі швидше, ніж довга нотка. І ось таке чередування довгих звуків та коротких і ми називаємо ритмом. І давайте проплескаємо ось цей малюночок. Та, та, ті, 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 та. Та, ті, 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 та. Молодці. А тепер з крапельками. Велика довга нотка, маленька коротка нотка. Та, та, ті, ті, та. Ті, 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 та. Ті, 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 та. Ті, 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 та. Та, та, ті, ті, та. Ті, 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 та. Ті, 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 та. Ті, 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 та. А тепер з музикою. Дітки, пам'ятаємо, яка у нас може бути музика за настроєм? Весела, радісна, як сонечко, або сумна, як хмаринка. За ритмом музика може бути швидка, як зайчик бігає, або повільна, як равлик. І за динамікою, звучанням голосу може бути голосна, як голосочок півника, та тихенька, як мишенятко. І під час прослуховування знайомого твору проаналізуйте всі ці поняття. Так, це був марш зайченят Едварда Желенського, а настрій був веселий, каже нам сонечко. Який же був ритм? Швидкий, впевнено, ви здогадалися. Та за динамікою цей твір звучав голосно, як голосок півника. Молодці, малята! Дітки, сьогодні ми вже будемо прощатися з осенню і закріпимо нашу пісню про осінь.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе Навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє вітер, казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари.
А тепер беріть в ручки парасольку та весело з нею пограємо.
Поки світить сонечко, ми граємо, стрибаємо, а коли почнеться дощик, треба парасольку взяти. Як лиш сонце заіскриться, будем бігати, кружляти, а коли почнеться дощик, треба парасольку взяти. Знову світить сонечко, ми граємо, стрибаємо, а коли почнеться дощик, треба парасольку взяти.
На цьому наше заняття закінчено і кажу вам, як завжди, по музичному.
До побачення. А тепер ви. До побачення.